Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд традиційно Ілля і наш традиційний unmatched на столі. І це черговий бій, який прям не одна людина, вже кілька людин, кілька людин, <laughs> кілька людей попросили нас зіграти в, в цьому всесвіті, і це буде Єненга проти Медузи. І я думаю, що це буде епічний бій. Чому? Тому що... А,
Тому що вони двоє стріляють з луків.
да, тому що вони обидва далекобійні, але а, Медуза – це один з найсильніших бійців взагалі всесвіту UNMATCHED. Це найсильніший боєць з битви легенд частина перша. Це Єненга з битви легенд частина друга. Я б не сказав, що вона найсильніша. Я думаю, що Сувиконь ем, сильніший за, за Єненгу. Але вона теж досить сильна, е, досить сильний боєць. І тому це буде дуже епічний бій перестрілки між двома далекобійними бійцями. Ну, давайте нагадаємо, хто, хто така Медуза. Ілля грає за Медузу. Хто це така? Це боєць дальнього бою. шістнадцять одиниць здоров'я, вона швидка, бігає на три. Їй допомагають три гарпії по одиниці життя, і вони бійці ближнього бою. Ну і властивість дуже сильна у Медузи. На початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Тобто її погляд буде а, перетворювати на каміннячко. І я граю за Єненгу. Це африканська принцеса, це боєць дальнього бою, в неї п'ятнадцять одиниць здоров'я на одиничку менше. Вона переміщується на два, тобто не така швидка, як Медуза. Їй допомагають два лучники, але в кожного з них по дві одиниці життя. Тобто в нього дві одиниці життя, потім ми перевертаємо, буде одиничка життя. І це теж бійці дальнього бою. Тобто це перший боєць, якого повністю і герой, і помічники, бійці дальнього бою. І є властивість, щоразу, коли Єненга повинна зазнати поранень, можете розподілити всі або частину цих поранень між лучниками в її зоні. Кількість поранень, яких е, зазнає лучник, не може перевищувати його поточний рівень здоров'я. Тобто таким чином вона може перерозподіляти свої поранення. Так, в принципі, ми, мабуть, готові. Ілля, ти готовий?
Да.
Налаштувався? Ну, значить, набираємо карти і вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви цього ще не зробили, залишати коментарі. І хочу подякувати всім друзям каналу, які вже долучилися до підтримки каналу. І якщо у вас є бажання і залишилися вільні кошти після донатів на З С У, то в описі до відео є посилання, як стати другом нашого каналу.
Дивись, я перший гравець, тож я буду першим ходити. Тож маневр.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
Один, два, три, три. Один, два, три. Один, два, три.
Нагадаю, тут ми, ми граємо на... Нам випала карта е, з м, набору «Битва легенд», частина друга. І тут є підсилення атаки, але нагадаю, що це підсилення атаки тільки якщо це сусідні комірки.
Ага.
Угу.
Тобто ти мені будеш ось сюди бити? Чи...
Ні, якщо Гарпія зараз буде атакувати Яненгу, вона буде з плюс один. Але якщо буде Медуза атакувати, ну, Медуза не може атакувати зараз Яненгу, але якби могла, то вона...
Ну да. Давай гарпія буде бити.
Гарпія буде бити. Угу. Так, Гарпія буде бити. Е, добре, тоді Яненга захищається.
Ривок.
Е, на три атака, а в мене вірний кінь.
А, о...
Моя ульта і про як твоя улюблена карта за Яненгу, про яку ти забув. Ну, спочатку три проти трьох.
Ні, чого це забув одразу.
Не зазнаю поранення і вірний конь. Перемістіть Яненгу максимум на п'ять комірок. Можете переміщувати її через комірки з ворожими бійцями.
А в мене перше після бою.
В мене перше я захищався.
А.
Потім завдайте по одному поранення кожному ворожому бійцеві, чиїми комірками Яненга переміщувалася. І я піймав тебе.
Ага. Да, я знаю.
Раз, два, три,
І чотири маєш.
чотири. Ну, давайте, ну, п'ять.
Добре.
І ці прибираються, і ти зазнаєш одне поранення. Медуза зазнає одного поранення. В тебе після бою...
Але знаєш що?
Перемістіть вашого бійця максимум три комірки, вже нема кого переміщувати.
Я знаю, да.
Угу.
І знаєш що?
Ау.
Тепер ти ходиш.
<laughs> Да. Тепер я ходжу, і я зміг реалізувати вірного коня. Нагадаю, що таких карт цілих три, і це насправді прям неймовірно. Так. Добре. Тоді будемо робити наступну, наступну історію. Маневр. Давайте ми спробуємо ось так. Один. Угу. Раз. Два. Раз, два. Отак. І давайте в мене буде ось цей лучник буде атакувати медузу.
Правда?
Так.
Давай.
Каверза.
Удар з розгону.
Одиниця поранення.
Да. Якби не це, то я б п'ять наносив би поранень.
Тепер я ходжу, правильно?
Але е, ні, це. А, ну да, я був маневр і дія.
І тобі одне поранення.
Е, кому?
Ну, тобі.
Е, я можу перерозподілити, тому так.
Добре.
Тому отак.
Тепер давай крилатий шал. Я можу поставити одну гарпію, але я можу перед цим перемістити максимум до трьох комірок інших гарпій.
Кожного з ваших бійців ти можеш і медузу переміщувати.
Ну, Ігор, ну ти знаєш, я не буду.
Я ж не знаю.
Один, два. І, і сюди.
Добре. Угу.
І давай.
Давайте для розуміння, щоб було зрозуміло. Ви можете переміщувати їх комірками, зайнятими ворожими бійцями, потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою. Все, розмістив.
І давай, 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 маневр.
Угу.
Ходи.
Угу. Добре. Добре, добре, добре. Угу. Е, маневр. Раз. Е, давайте зробимо ось так. Два. Сюди відійдемо. Угу. Так, і тепер, е, і тепер в нас буде оцей лучник буде атакувати е, медузу. Бійка за висоти.
Да.
Угу. Сутичка. чотири проти трьох. Тобі одиничка летить поранення. І в тебе після бою візьміть одну карту. У мене після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Пуньк.
Але я все одно зараз ходити буду.
Пуньк. Е, да, я розумію, але я тебе перемістив на дві комірки.
Добре, все. А, тобі одне поранення.
Угу.
І він помирає.
Да. Одного лучника в мене вже немає.
А маневр.
Угу.
Один, два. І давай, напевно, виб'ємо другого тобі лучника. Раптовий зом.
Медуза, раптовий позирк.
Да.
Завдайте два поранення. Ну, давай, читай.
Ну.
Добре.
Ну, Ігор, я дивлюсь на лучника кам'яним повер, позирком, завдаю йому поранення.
Що?
А, два поранення. Два поранення будь-якому бійцеві в зоні з медузою. Він в зоні, значить, мінус.
Да. Да.
Все, ходи.
Угу. Добре.
Добре. Маневр. Маневр.
Що далі?
Далі я буду робити наступну історію. Раз, два.
Ти тікати будеш?
Угу. І стріляти в медузу.
Ух ти. Ну давай.
І це удар з розгону.
А-а, одне поранення.
Та що ж ти будеш робити? Ладно, ну я вже другу каверзу в тебе вибив. В тебе ж їх три?
Да?
Да, в тебе їх три. Добре. Твій хід починається.
Ем, тобі одне поранення, маневр, один і гарпія б'є.
Угу. Маневр і гарпія б'є. Яненга захищається.
Гончаки могутнього.
Гончаки могутнього Зевса. В мене стіна щитів.
П'ять на, п'ять на три.
Негайно. Е, ну, по-перше, я отримаю одне поранення, тому що чотири проти одного.
Два. Два.
Ні, одне. Негайно. А, точно, два.
Ігор.
Точно. Е, суперник, негайно, суперник може скинути карту, якщо він не зробив цього, поверніть загиблого лучника на комірку в зоні з Яненгою. Скидаєш, да?
Да?
Угу, добре. В тебе що після бою?
Перемістіть кожну гарпію максимум три комірки. Один, два,
Угу.
один.
Добре. Все, да?
Да.
Угу.
Ходи. У мене дві карти.
Добре, маневр. Е, маневр. Ну, давай трошечки кудись на фоні твоїх щось гарпій, мені щось вони не сподобалися зовсім. Зовсім вони мені не сподобалися.
Чому?
Та якісь вони неправильні.
Вони гончаки майбутнього Зевса.
Е, раз. А, раз, два. А, і ще один маневр. А, просто беру карту. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Добре.
П'ять карта.
Я маневрую.
Угу.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Ще один маневр.
Угу.
Один, один. Один, один.
Угу.
Ходи.
Тобто не хочеш, да, щоб я зайняв висоти?
Так, зачекай, я за другий маневр взяв карту вроді.
Ну да.
Добре. Ходи.
Не хочеш, да, щоб я зайняв? Угу.
Ні.
Ну, добре. Добре, добре, добре. Ну, давайте. Маневр. Раз. Два.
Угу.
Хоча ні, це ж тут звідси теж гарпія може мене бити. Ні, отак от. Хай буде отак.
Добре.
Да.
Все.
Е, ні, тепер буде атака медузи.
Атака в медузу.
Да.
Ну, давай.
Хоча стой, постривай. А ну давай подивимося, що ми можемо тут зробити. Що ми можемо тут зробити? Да, атака в медузу, все правильно.
Ну, давай.
Раптовий густростріл. Густостріл.
А в мене ще підплазування.
В тебе ще підплазування. Тобто три проти чотирьох я не пробиваю. В тебе, у мене негайно. Можете повернути загиблого лучника на комірку в зоні з ворожим бійцем, що бере участь у бою. Якщо зробили це, цей лучник тепер нападник. Я повертаю лучника. А, і він тепер нападник, він тебе стріляв. Після бою ваш суперник скидає одну карту. Я маю скинути одну карту.
Да?
Я маю скинути одну карту. Я зараз подумаю, що мені скинути. Ну, не принципово, я думаю, оцю скину. Угу.
Ага.
Сильна карта на захист від медузи. Угу. Добре. Я походив. Маневр і атака. Ти когось дивишся?
Крилатий шал. М?
Ти на когось дивишся?
Да, я на неї дивлюсь.
Угу. Не, це він. Це, це, це лучник.
Ну, нічого, це може бути або він, або вона.
Це хлопчик. Угу. Угу.
Лучники.
Так.
Е, один, два, три.
Угу.
Один, два.
Угу.
І сюди.
Угу.
Все. І друга дія маневр.
Угу. Угу.
Один, два, три.
Угу.
Ходи.
Хожу. М. Єненга атакує ось цю гарпію.
Так вона тільки вийшла, Ігоре.
Да, да, саме так.
Ну, давай.
Раптовий густостріл. Негайно можете повернути загиблого лучника на комірку в зоні з ворожим бійцем, що бере участь у бою. Ми так і зробили. А,
Карту взяв. У мене перегрупування.
ти карту взяв, да. Угу. Це була перша моя дія. І тепер е, друга моя дія – це рідні землі. Е, Перемістіть кожного з ваших бійців максимум на дві комірки. Кожен з ваших бійців відновлює одну одиницю здоров'я.
Навіщо я його зараз використав?
Раз, два. Для того, щоб відновити здоров'я собі. Тут, да, тут е, сюди, тепер Раз, два.
А там бійців?
Е, кожного з ваших бійців, да, максимум дві комірки.
Ага.
Я можу і, і Яненгу переміщувати, але поки що, мабуть, не буду. А, так. Е, хоча ні, от сюди.
Тобто тобі, щоб відлікуватися, тобі треба пройти.
Кожен з ваших бійців відновлює одиницю здоров'я, тобто я трошечки відновила собі здоров'я, як Єненга. Все. Твій хід.
А, маневр.
Угу.
Хм. Хм. Тобто ти хочеш мене ось тут бити, да?
Ну, звісно. Боляче бити.
І ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Все, да?
Да.
Е, добре, маневр. Угу. Давай. Раз, два. Е, раз, два.
Нічого собі, що ти робиш?
Да. І оцей лучник атакує.
Добре. Давай.
Розділяй і завойовуй. Під час бою, якщо ваш боєць не в зоні з Яненгою, а він не в зоні з Яненгою.
Він в зоні з Яненгою.
Ні, не в зоні з Яненгою.
Да. А.
Значення цієї карти дорівнює чотири. Тобто я тебе на чотири атакую проти трьох, тобі одиничка летить. А після бою перемістіть ваших бійців, а вашого бійця максимум три комірки. Переміщуєш?
М, Ні.
Добре. Я походив.
А, вона ні на кого не зиркає, а ні, тому що я все одно вб'ю тебе.
Не зиркає ні на кого? Угу. Добре. Це не добре, але...
Це добре.
Але погано.
І друга дія, маневр.
Угу.
Ходи.
Маневр. Хух, що ж з тобою робити то, га? Ну добре. Ризикуємо. Приходимо сюди.
Ох ти.
Ну, блін, тут плюс один. Не дуже добре. А куди ми можемо піти? А, ну з іншого боку. Раз, два. Ми можемо отак от підійти до тебе. Правильно? Правильно. Е, лучник атакує.
Лучник? Ну пусть б'є. А кого?
Медузу.
Ну, тоді пусть б'є.
Сутичка. На чотири тобі летить.
М-м-м. Боляче. одинадцять мінус чотири.
Скільки?
сім.
Угу. Так. тринадцять проти семи. Твій хід.
Зиркає на тебе.
На кого? На мене, да? Так.
Маневр.
Угу.
Б'ю.
Е, бий.
Так, після бою перемістіть кожну гарпію. Ну да, вбив.
Один, два, один, два, три.
Угу. Угу. Так, добре, я тепер ходжу. Я тепер ходжу. Е, маневр. Раз, два. Ще один маневр. Е, раз, два. Отак.
Я маневрую.
Угу.
Один, два, три. А ні, один.
Угу.
І давай б'ю.
Ти мене б'єш, да?
Да? А, ні, стой. Один, два, один, два, три.
Угу.
А тепер б'ю. Медузою.
Ти б'єш мене медузою, да? У-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ладно. Захищаюся.
Другий постріл.
А, другий постріл. Під час бою ви можете поліпшити цю карту. Да. Я постріл впритул, в мене два тільки.
В тебе два, да?
Угу.
А що в тебе там робить?
Після бою, якщо ворожий боєць, який брав участь у бою суміжний з Єненгою, завдайте йому два поранення.
А, ну ти не суміжний, тож давай тобі на на,
Да. сім, е, підсилюється на чотири, сім мінус два.
на шість тобі. Ну, шість.
сім мінус два, як це шість може бути?
П'ять.
<laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять.
Але...
Боляче? Боляче.
Та я міг на тебе зиркнути взагалі-то. Тож ти не цей.
Я зрозумів.
Не ай-яй-яй.
Ладно, тоді Яненга атакує медузу.
Ну, давай.
І це щелепи звіра під час бою.
А це ще по теплозування.
За кожну зону, в якій перебуває ворожий боєць, що бере участь у бою, збільшити значення цієї карти плюс один.
Ах ти ж.
Те, що я розповідав, те, що я розповідав в огляді за Яненгу.
Ай-яй.
Слідкуйте за зонами, де ви знаходитеся. Ваш суперник скидає одну карту.
Скидай.
Я маю скинути одну карту, і я її скидаю. Я...
В тебе дві карти, до речі, покажи.
Да, в мене залишилася тільки одна карта.
А покажи яка.
Зараз покажу. А, тобі прилетіло два, да? Ти, ти собі два поранення завдав.
Да.
І ще одна атака.
І ще одна така ж сама, да?
Звісно!
Угу.
Та як звідки в тебе ця... А-а-а!
Ну, якось так.
Це моя смерть. Е, насправді я, я не можу скинути, у мене немає карти, не можу скинути. Тобі шість проти чотирьох, тобі два прилетіло, але в мене нема карт. Я думав, уявіть собі, дванадцять, дванадцять поранень я мав просто тебе добити.
У мене одна карта. А я вижив.
Я мав тебе добити. Я тебе піймав на цьому.
Маневр.
А, А ти на мене зиркав чи ні?
Ні, я на тебе зиркаю.
Ну давай. Підказуй проти себе, уявляєте?
Та взагалі погано, погано.
Маневр, да.
Один, два, один, два.
Угу. Ну, вбий, мене нічого нема.
Е, ну, б'ю на три. Всього лиш.
Раз, два, три. Фу, я, я жива, я жива, я Яненга жива.
І одна карта.
Е, тікаю, тікаю, маневр.
Ну, звісно ж.
М, раз, два, тікаю. Яненга тікає. Раз, два, да, все, втекла.
Маневр.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
Па-па-па-па-па-па-поворот. Скинув.
Угу.
Один.
Угу.
Один, два, три.
На п'ять можеш бігати.
Один, два.
Угу.
І гарпія б'є.
І? Гарпія б'є. Захищається Яненга.
Цупкі кіхті.
Вірний кінь.
Цупкі кіхті.
А, мене теж після бою. Цупкі кіхті три на три не пробив. Тут підсилення немає. Після бою перемістіть Яненгу максимум на п'ять комірок. Можете переміщити її через комірки з ворожими бійцями. Потім завдайте по одному пораненню кожному.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так ні, ну пальцем не цікаво.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ці до побачення.
Але ти скидаєш одну карту, яка в тебе єдина.
Е, Ця зазнає поранення.
Да.
І я, да, я скидаю карту єдину, вона мені зараз особливо нічого, нічого не дасть. Е, розіграв коня.
Я на тебе зиркаю. А.
Ні-ні, тепер мій хід. Тільки що ти ж мене тільки що атакував.
А.
Тепер мій хід.
М.
Е, маневр.
Ну да.
Маневр. Ну, тут вже, давайте, тут фінальна бійка і або пан, або, або пропав. Атакую.
Бий.
Злива стріл.
Ну да, у мене.
Тобі на три, а потім ще на три. <laughs> О, це було епічно. Це було епічно. Чотири життя все лишилося. Якби я тобі одразу, мені б не прийшла карта е, вірного коня на, на початку, я думаю, що навряд чи б я виграв проти, проти медузи. Але ти ще й підставився отут.
Ну, на чотири поранення.
Не дивився наш огляд про, е, про, меду, про медузу, кажу, про Яненгу.
Ні.
Контролюй зони, в яких знаходишся, в яких ти знаходишся. Отут було прогнозовано, що буде атакувати. Хоча ти всі, ти, ти до того виконав, я виманив тебе дві карти каверзи. І, в принципі, давай, твої враження від бою.
Мені здається, оцей зирк на два поранення проти Єненги це прям дуже круто, тому що коли тобі треба вибити лучників, ти спокійно ти це робиш.
Да, да, погоджуюсь.
Це дуже вдобно.
Зручно. Ну і взагалі, я, які твої враження від цього бою?
Сподобалось.
<laughs> Таким голосом сподобалось. Ні, насправді бій був епічним. Відверто, да? Тут до останнього, ну, якби захистилася, Медуза захистилася від цієї атаки, ну, вірогідність невелика, тому що три і потім ще три.
Ну да. Ну, це тобі підфартило з цією.
Да, мені просто підфартило з цією картою, тому що, ну, хоча я під цією міг би атакувати, там, в принципі, що тут, ну, тут, да, тут, тут могли бути карти, які, в мене ще одна така супер-пупер. Тому, насправді, да, насправді тут ризикнув і перемога, або я програв би, тобто, інакше, якби відбилася медуза від карти тієї, то далі б вона мене просто, скоріш за все, добила.
Ну, все одно.
В неї дуже багато атак на три.
Ну, звісно.
Тобто вона подивилася б на мене мінус один за, за своєю властивістю і далі б добила. Тому ось такий в нас вийшов дуже цікавий бій.
Угу.
А, всі, хто не поставив подобайки, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього не зробили, і залишайте коментарі до цього бою, і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока!